Вітаю, це програма «В об'єктиві». Тема нашої розмови сьогодні – як допомагають волонтери українській армії під час так званого перемир'я. У студії наші є гості Віталій Сенчишин та Мирослав Сімка. Вітаю вас.
Так.
Ви, власне, волонтери, які ведете цю активну роботу зараз, поки триває перемир'я на Сході. Будь ласка, розкажіть, чи так як само активно допомагають українці сьогодні армії, як це було, коли були активні бойові дії? Тому що є багато інформації про те, що через економічну кризу, здорожчання продуктів, підняття цін на ліки, люди менше охоче вже хочуть допомагати і коштами, і іншим реманентом нашим бійцям. Віталій, яка ваша думка?
Ну, взагалі, ну, як і у всіх волонтерів, зараз допомога суттєво знизилася. Я би сказав, що майже зійшла до нуля.
Угу.
Ну, просто нас люди, я не знаю, так, ну, таке враження, що перемир'я, що це вже закінчення війни, і що вже нічого далі не буде. Хоча, на мою особисту думку, ну, нас в найближчому майбутньому чекає продовження бойових дій і ще активніших, ніж були до того.
У нас на цю тему є сюжет, я пропоную його переглянути. Давайте подивимося і зараз повернемося в студію. Крайній український блокпост до лінії розмежування. Сюди медики зі Львова привезли хлопцям трохи ліків. Військові кажуть, елементарних засобів від простуди нема, а хворіють хлопці із серйозними недугами.
На даний час, і я думаю, що це і було і попередні ротації, і у нас саме найбільше потрібно — це медична допомога. І не скільки нам треба, щоб медик був тут з нами, просто сидів, тому що ми не часто звертаємося, наприклад, по якихось так серйозних питаннях. Але грип, та сама тиск, ті самі, наприклад, головні болі, якщо є медик, щоб був хоча б телефон. Ми позвонили, вони приїхали і все. Ми приїжджаємо сюди, оце треба передати. 30 гривень держава дає суточне, ви зрозумієте правильно. Я кажу, розумію, що зараз держава не має коштів, але 30 гривень. А одна, оцей, що мені дали пакетик один, який через 3-4 години п'ється, він 17 гривень стоїть. За що він може тоді прожити? Ось в чому сам суть. От у нас була вітрянка, куди ми підемо? І ми всі, нікуди ми не уходили. Але ми всі його мазали, але ми ж не медики.
Волонтери, які повернулися з зони АТО, відзначають, хлопцям на передовій бракує і ліків, і їжі. Українці вже не так активно допомагають армії. Дається взнаки економічна криза та нібито перемир'я на Сході.
Простуда чи ще щось, вони не мають коштів, щоб піти навіть в аптеку і купити собі медикаменти. Тобто люди мають максимально займатися логістикою і забезпеченням медикаментами тих солдатів, які там працюють, щоб полегшити їхнє стояння там, тому що хворий солдат – це слабенький солдат.
У штабі допомоги українській армії у Львові, що діє при обласній раді, в розпал робочого дня взагалі закрито. Очевидно, що допомогу сюди просто перестали приносити. Підняття цін на ліки та продукти відчутно вдарили по населенню. Львів'яни, яких опитали, кажуть, допомагають армії менше, на волонтерство не вистачає коштів. А поки львів'яни вже не так охоче допомагають АТО, місцеві мешканці, які залишаються на окупованій території, на власний страх і ризик, привозять хлопцям нехитрі пайки. Львівські волонтери зняли на відео дівчинку, яка з окупованої території постійно прибігає до українських військових.
Ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо себто. Перемагай, повертайся додому, просто живим повертайся, і все тут ти повертайся, ти головне повертайся, ти головне повертайся живим.
Мирослав, ну, власне, на твою думку, чому українці зараз менше допомагають армії, ніж це було, коли були активні бойові дії на Сході?
Мені здається, що люди, по-перше, дуже залежні зараз від телевізора, від того, що їм доносить, власне, засоби масової інформації. Якщо інформація, яка доноситься їм з телевізора, є, скажімо, такою більш спокійною, стабільною зоною бойових дій, що там немає втрат, немає там активних дій, активних обстрілів і так далі. Відповідно, люди вважають, що немає війни, немає потреби давати більше коштів. Ті, хто знає ситуацію, не черпає її масово через телевізор, скажімо так, має спілкування активніше з бійцями, які там є на передовій в зоні бойових дій, ті, власне, якби відчувають, що активність зовсім не спала, вона тільки наростає і наростає. Тому люди так по-різному реагують. А оскільки та частина, яка черпає, власне, інформацію через засоби масової інформації, зокрема телевізор, є її більше, вона якби превалююча в Україні, тому і активність значно зараз знизилася.
Але ми розуміємо, що перемир'я, так, воно таке дуже ефемерне, обстріли тривають, і ви постійно контактуєте з бійцями, які знаходяться на лінії розмежування. Яка зараз ситуація, власне, з озброєнням, з забезпеченням їх лікарствами, медикаментами? Напевно, Віталій, так? Твоя думка.
Ну, з тими бійцями, які мої особисто знайомі, вони насправді дуже рідко виходять на контакт останнім часом.
Угу.
Тому що один він в розвідроті, а інший, він, в принципі, в 80-й бригаді, але трошки далі, ніж від лінії фронту. Тобто він, в принципі, в зоні АТО, от, там біля штабу. З цим розвідником він єдине, що дуже часто просить про молитву, насправді, тому що не було якихось запитів, там медикаменти, форма, ще щось, от, але просять дуже, ну, про духовну підтримку, тому що дуже в них складні завдання, от, їх постійно перекидують в якісь дуже гарячі точки. Ну і взагалі розвідка там на території противника, от, і відповідно то єдине зараз, що їм найбільше треба, от, в принципі.
Ну, хіба не є час перемир'я для того, щоб зараз якось краще озброїти нашу армію і краще її підготувати до можливих нових військових дій?
Однозначно, що так і потрібно робити. І люди, які, власне, розуміють оці всі моменти, вони зараз навпаки ще більше, ще з більшою натужністю хочуть, власне, забезпечити, максимально довести все, що тільки можливо, і обладнання, і що стосується тепловізорів, і дальномірів і так далі. Тобто ті, хто активно допомагав, хто допомагав фахово. От, ну, з західного регіону, звичайно, є такі, вже, скажімо, люди, які дуже, ну, проявляють найбільшу активність. Це є Богдан Масляк, це дуже системна робота. Це людина, яка фактично залишила все своє життя попереднє, довоєнне, і зараз працює тільки з цим.
Але українці все-таки, які допомагали армії, коли були активні бойові дії, загальна кількість пересічних українців, вона все-таки зменшилася.
Так.
Тобто, хто залишився, хто зараз допомагає армії, але так безкорисливо.
Дивіться, армії допомагають ті, хто, власне, спілкується з тими центрами допомоги, от, які далі активно працюють. Тобто є, наприклад, чи у Віталія, чи у мене, чи там Віталій Дячук, чи у пана Богдана Масляка. Є ті люди, які постійно контактують саме з ним. Вони через нього дізнаються, що там робиться. Тобто він активно туди їздить. Ось. І тому вони цю інформацію сприймають через, власне, через призму цих волонтерів та те, що вони розказують, як вони це подають, от, цю інформацію. І тому вони не припиняють їм допомагати, тому що знають, що дійсно зараз дуже багато всього треба, дуже багато треба в технічному оснащенні. Вже десь, скажімо, пройшов зимовий період, оця необхідність в речах, в теплих, вона вже відходить якби на другий план. На перший план виходить саме технічне оснащення військ, те, що потрібно для виявлення ворога, для його ідентифікації, для коригування вогню. От, всі ці високотехнологічні засоби, які особливо є зараз, власне, дорогі через девальвацію нашої валюти і так далі. От. І ці люди не припиняли допомагати. Я можу сказати це із свого досвіду, власне, мабуть, Віталія аналогічно.
Тобто це є люди, які мають, можливо, власний бізнес, так, по яких економічна криза не так відчутно вдарила, як по пересічних українцях, які все-таки можуть якусь лепту давати на те, щоб...
Звичайно. Я думаю, що криза вдарила, мабуть, по всіх, але ті, хто десь має трохи більше і розуміють, що або, ну, держава буде врятована, і ми продовжимо далі якось розвиватися як країна, або скоро не буде і того, що є зараз.
Добре, чому держава не виконує цю роботу в повній мірі і чому досі є потреба в волонтерах? Як ти думаєш, Мирослав?
Ну, стосовно того, що робить держава. Звичайно, зараз не можна сказати, що зрушень немає. От, є дуже багато різних ініціатив, які пішли саме від громадянського суспільства, і зараз це відчутно є робота в Міністерстві оборони, особливо таких людей, як Костянтин Лєснік, наприклад, і так далі. Ось це ті, хто вносить, скажімо, нові надсучасні віяння в нашу галузь оборони. Тобто це мова йде про надсучасне одяг, взуття для бійців, про затвердження нових зразків тканин, навіть про такі деталі, як автентичний вигляд, наприклад, та сама кепі, які зараз вони розробили, вони є в вигляді таких, якби стилізовано під мазепинки. Тобто, що воно несе не тільки, скажімо так, якісну складову оновлення, а так само якусь історичну автентичність вони відновлюють. Але треба розуміти, що весь період незалежності – це є період розвалу армії як такої. От. Це тепер визнали, коли це все буквально вилізло. От. Коли можна було це якимось чином приховувати, тобто коли не було цих бойових дій, коли бійцям не потрібно було передислоковувати з одного місця на інше, не потрібно було заводити оці всі 66-ті газони, які на дорозі ламались. От. І це все можна було якось приховати. На маневрах в тому самому Яворівському полігоні завжди брали участь ті частини або ті, скажімо, структурні підрозділи військових частин, які мали ту чи іншу боєздатність, от, і вони якби були обличчям. А те, що було за їхньою спиною, це ніколи не показували широкому загалу. Зараз це все вилізло. І ми не можемо це все за отакий короткий період, особливо в умовах війни і того, що в нас є і політична, і економічна зараз кризова дуже ситуація, стресова в країні. Оце все отак за один рік відновити. Тому, мабуть, власне, оця ініціатива, я вважаю, що це є один з проявів цього громадянського суспільства. Не тільки в плані там боротьби з корупцією, от, а так само і допомоги громадськості, яка долучається до, скажімо, до реформування і такої серйозної галузі, як оборона в країні.
Угу. Віталій, чому ти особисто вирішив допомагати українській армії?
Ну, то почалося ще з Майдану. Коли от в завершальний етап Майдану, коли були вже оті розстріли на Інститутській і взагалі по центру Києва там. Ми вирішили якось в себе на фірмі, бо я працюю програмістом. От, у нас зібралася ініціативна група, ми були неодноразово на Майдані, але в принципі у нас зібралася група, які вирішили бодай якимось чином допомагати. Ми тоді вирішили якось якимось, ну, вшити кустарні бронежилети. От. Я розумію вже тепер, що вони насправді дуже мало чим могли допомогти, але от то було те, з чого ми почали. А потім, коли вже почалися бойові дії, от, і коли читаєш в Фейсбуку, там 79-й бригаді допомагають, там 25-й, 95-й. От, у нас в Львові є 80-та бригада. А хто про неї? І в принципі, абсолютно не було ніякої інформації. Слава Богу, знайшовся ще один айтішник, от, в Фейсбуку, от, і ми з ним, він же, в принципі, знайшов, навів контакти з військовими, з їхнім керівництвом, почав здавати, що їм треба. От я до нього долучився, суто з збором коштів, і так воно якось потягнулося, а потім переключилися з одної бригади на іншу, на іншу, от, в залежності від потреб. От. Приходять якісь запити, і тоді ти стараєшся якимось конкретний проект реалізувати.
Що ви можете порадити українцям, які перестали довіряти волонтерам, тому що в цей період, на превеликий жаль, волонтерський рух також зазнав певних видозмін і з'явилось дуже багато таких різних афер з цього приводу. Так, ми бачимо, ходять невідомі по маршрутках зі скриньками, збирають гроші на допомогу армії. Там потім дізнаємося про те, що певна сума коштів, яку передали люди на якусь частину, просто пропала невідомо куди. І, власне, от як зараз людині зорієнтуватися, яка хоче допомогти українській армії, куди вона має звертатися і як їй повернути віру в те, що є люди, які безкорисливо допомагають і, власне, роблять великі справи?
Ну, насправді, ну, здорова недовіра, вона таки здорова, тому що ж кому-небудь гроші давати не треба. От, ну, я не знаю, якщо слідкувати довший час за цими подіями в нас, за цією війною, то або в тебе знайдеться якийсь знайомий, якому ти 100% довіряєш, або знайдуться от люди, які, наприклад, відомі, знані волонтери, яким ти також можеш допомогти. Ти можеш занести, не знаю, купити якісь ліки в шпиталь військовий у Львові. Ну, тобто ти можеш плести сітки, ти можеш багато чого робити. То не обов'язково все зводиться до коштів. Звісно, фінанси то те, що треба найбільше, тому що за сітку ти безпілотник не купиш. От. Але завжди є можливості, треба тільки шукати, треба бути активним. От, не треба бути пасивним, тому що наш народ, він звик так, от моя хата з краю, от це все з совдепівських часів пішло, от, все державне, все нічиє. Це твоє вже, це твоя держава, ти маєш для неї працювати, ти маєш в ній жити, врешті-решт.
Тобто є різні варіанти допомоги, не обов'язково це мають бути гроші, так? Тому що часто людина зайнята, не має часу зробити щось суттєве або піти навіть купити ліки, вона дає гроші і їй легше, бо вона допомогла армії, але не завжди воно спрацьовує.
Так, так.
Яка твоя думка, Мирослав?
Бачите, тут треба визнати, що аферисти все-таки є, і вони користуються цією слабинкою і, скажімо, таким відчуттям, ну, грі на відчуттях. Та людина, яка є зайнята, яка не має часу там сидіти там в Фейсбуці, вичитувати, вишукувати отих людей, про які каже Віталій. Так, йому, мабуть, якщо в нього десь є відчуття, так, що щось там, ну, що йому треба допомогти, от він хоче якусь лепту вкласти, дуже просто дістати 10 чи 50 гривень і вкинути в цю скриньку. Нічого не треба дізнаватись, от, нікуди не треба йти, нічого не треба шукати. І от на оцих відчуттях, власне, відбувається оця гра цих псевдоволонтерів, от, які приходять і кажуть, от хочете допомогти, от вам скринька, будь ласка, киньте. А проблема є, скажімо, можливо, в тому, що оці всі відомі групи волонтерів, вони, мабуть, можливо, недостатньо координують свої зусилля в плані медійному. От. Якщо би був якийсь координаційний центр, якщо б вони об'єдналися, скажімо, довкола, от, в якусь одну організацію, або одну, або групу організацій, так, і заявили, от ми є ядром волонтерського руху. Так? От там, де є ми, це є правда, це є те, що дійсно потрібно військовим. От, ви не помилитесь, якщо ви долучаєтесь до нас коштами чи будь-якою допомогою. Так? От, тоді, можливо, би не було оцих от всіх спекуляцій. Тоді би люди знали, що так, є оці, а є всі інші, які, якщо вони хочуть допомогти, то вони мають працювати з цією групою. Інакше є сумнів. Ми їм не даємо. Можливо, є десь якийсь такий момент. От, не знаю в цьому. Але, ну, бачите, разом з тим, в мене є ряд людей, які в бізнесі працюють, і коли я до них, наприклад, там звертаюсь, ну, так є. Вони кажуть, о, ви знаєте, я вже стільки перерахував, мені надсилають різні рахунки.
Угу.
Ну, я кажу, а кому? Він каже, я не знаю. От. Я не знаю, в мене немає часу це все перевіряти.
І він просто перераховує.
Він перераховує, і десь є підозра, що, мабуть, можливо, половина з цих коштів вже хтось собі, наприклад, машину купив.
Не зрозуміло, куди йдуть ті кошти. Угу. Свого часу йшлося про те, що держава якось буде акумулювати так цей волонтерський рух і допомагати йому більше співпрацювати з владою. Йшлося навіть про те, що волонтери будуть брати участь в державних закупівлях Міністерства оборони. Як ви думаєте, взагалі важлива роль держави для того, щоб допомогти волонтерським рухам? Чи вони собі і так дадуть раду? Віталій.
Ну, безумовно. Ну, держава, в принципі, має контролювати якимось чином цей процес, але контролювати так, щоб, ну, знаєте, щоб не було так, щоб вона його задавила чи якось обмежила.
Угу.
От. Держава має поставити якісь свої рамки, але знову ж таки, в нас зараз з цим проблеми, тому що держава, як і армія, вона тільки розкладалася 23 роки, і, ну, якимось чином понадіятися зараз в повній мірі на державні структури, ну, дивлячись на ту тотальну корупцію та в усіх, в принципі, сферах діяльності. От, я не знаю насправді, наскільки це можливо. Ну, дуже добре, що в державі, що оця ініціатива цих, скажімо так, великих волонтерів, знаних, по заходу в Міністерство оборони, дуже добре, що вона державою була сприйнята і що цей рух, ну, що він продовжується, вони насправді зі скрипом, але вони міняють ситуацію, вони міняють ну, всі підходи вони реформують нашу армію. От, і тому зараз скажу, ну, це все дуже складно проходить і буде дуже складно проходити, поки ми от не сформуємося як держава.
Хоча б полегшити волонтерам оці всі бюрократичні довгі процедури, так?
О, ну, бюрократичні процедури треба полегшити насправді всім, тому що, ну, у нас держава дуже забюрократизована.
Угу.
От. Але я думаю, що в тому плані тут Мирослав може знати більше, от, тому що він постійно в цій сфері.
Угу. Ну, Мирослав, власне, так. Переходимо до тебе. Як твій погляд на те, як повинна держава допомагати чи не допомагати волонтерам.
Ні, мабуть, що має бути якась, скажімо, така координація цього руху, але без того, щоб переймати якісь функції. Тобто не може бути такого, що волонтери збирають якісь ресурси, дають їх на якийсь рахунок, а далі держава сама вирішує, що з цим робити.
Угу.
Тому що одразу закрадеться підозра, що так, ми от зібрали, люди хочуть щось допомогти, та?
Угу.
А потім держава з того всього бере і проводить якусь закупівлю, і виявляється, що половину коштів на відкаті вкрали. От, ну, це такої координації бути не може.
Погана схема.
От, та, але разом з тим людям треба розуміти, що не потрібно, потрібно знати і допомагати якісно, а не допомагати так, щоб просто було відчуття, що ти от допомагаєш і все.
Угу.
Це ну, є люди, які будь-що надсилають військовим. Тобто от їм не потрібно якісь речі вдома. Вони думають, точно, це точно потрібно на фронті. Ти надсилаєш, і тобі телефонують, кажуть, ну, Мирослав, ну що це тут таке?
Угу.
Нам це не треба. Або є люди, які, скажімо, хочуть щось допомогти в закупівлі такої високотехнологічної, технологічних речей, там, далекоміри. От. Вони в цьому не є фахівцями. От. Беруть, купують той самий дальноміри, для прикладу. Та? Їм кажуть, о, це у вас стократний дальномір, супер, військовим буде ідеальний. Вони беруть, платять за нього кошти, значні кошти, тому що це високовартісна техніка, відправляють його військовим, ті телефонують, кажуть, о, та, дуже вам дякуємо, це, і потім приходиться до використання, а 100-кратний далекомір працює гірше, ніж 20-кратний радянський дальномір.
Угу. Угу. Такі речі насправді є дуже важливі. Ми зараз продовжимо, мусимо зробити паузу для реклами. Це програма «В об'єктиві». Дочекайтеся, ми повернемося за мить.